Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Готуємо простий, але добресенький салат. Якщо у вас є дома трохи маленьких, молоденьких солодких бурячків червоних і трохи бринзи або феточки, то беремо тьорку або шинковку і тоненькими слайсами нарізаємо, а точніше сказати, натираємо наш молоденький бурячок. Присолюємо трохи оливкової олії і перемішуємо прямо руками. Друзі, звичайно, можна все це натерти на буряковій терці, заправити майонезом з часником, але ж у нас канал здорового харчування. А здорова їжа часом буває не дуже смачна і мусимо її якось приукрасити. От, наприклад, через поєднання солодкого смаку з соленим, кислого з гірким. Смак натуральної здорової їжі можна оцінити лише будучи злегка голодним. І ще, до речі, які плюси в цього салата? Ну, він не надто калорійний і не складний в приготуванні. Він містить багато антиоксидантів, про що свідчить дуже сильно інтенсивне яскраве забарвлення. Невеликим недоліком є те, що він містить багато цукру, тому його не бажано на ніч, особливо людям, які слідкують за рівнем цукру в крові. Пишіть, будь ласка, свої, ну як це сказати, зауваження, возраження в коментарях. Та будемо далі дискутувати про цю тему. Харчуйтеся правильно, друзі, і будете завжди здорові!